Доброго дня, друзі! Хочу вам поділитися таким досвідом. Маємо мер... пасат б п'ять під заміну підшипника передньої ступиці. Трохи тут ката є коло чого працювати. Труднувато трохи, як в загальному, звичайно, у всіх машинах. Тут треба ті шари познімати, то все акуратно. Ну, біда з ним. Я маю такого файного такого зйомника. Раджу, він є дуже добрий. Може, в деяких моделях машинах він не. Де, там не, недоступний, замало відкривається тут. О. Але добрий він. Зняв я менше, більше нормально ступицю і поміняв підшипника. А підшипника я запресовую такого саморобного преса. Зробив. Правда, теж трошки він можна було по-іншому зробити, але на той час, як я, яка була можливість, таке зробив. Бо тут ще роблять, що дюри сверлять, два швеллера, по сторонах на ребро два швеллера ставлять, зварюють докупи, і воно там, типа, нижня площадка їздить вверх-вниз. Ну, я обходжуся всякими маю проставками. О, таке. На що хочу звернути вам увагу. Перепресував я підшипника, та як звикли, і стикнувся я з таким. Не знаю, чи камера передасть. Що я показую, ви камері незамітно. Зверніть увагу. Тут з двох половин. Середня частина, то хто робить, знає, хто не ро... хто не робить, ну бо не робив такого, то таке. Трудно воно трохи, якщо преса нема, теж трудно. Але одна обойма я запресував, одна обойма, внутрішній діаметр більший на міліметр, а другий менший. Точніше, воно так під ступічку з тої сторони підшипника має бути більший діаметр, а з тамтої менший. Бо зазвичай я не стикався ще з таким, всюди йде, всюди йдуть однакового діаметру. І я запресував підшипника не тою стороною. Прийшлося мені потихеньку, терпеливо. Тутка не поспішиш. Випресував, обернув на другу сторону. Тоді теж, як запресовуєте, ступічкою ставлю на низ, зверху оправку на центр. Я покажу, яку оправку. Ставив оправкою на центр і затискаєте ступичку. Так, так що так як для мене в загальному не помиліться, якою стороною підшипник, бо він має два діаметри. Ну, я, я не я не те, що помилився, я не знав, що бувають двох діаметрів. Дякую за перегляд. Кому було корисно, лайкайте, підписуйтесь.